У вересні оновили порядок обчислення середньої зарплати. Зокрема, зачепили розрахунок компенсації за невикористані відпустки. Головна зміна у розрахунковому періоді для обчислення суми такої компенсації. Це стосується відпусток, на які право набуто до кінця 2023 року. Тому маємо два варіанти. Перший, коли право на відпустку набуто до 31 грудня поточного року. В такому випадку розрахунковий період складатимуть місяці 2023 року. Тобто тільки 2023 року, з 2022 року нічого не тягнемо. Другий, коли право на відпустку набуто починаючи з 2024 року. Якщо так, то розрахунковим періодом в загальному порядку будуть 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю виплати компенсації. По суті, якщо працівник звільняється до кінця 2023 року, то розрахунок будемо проводити за новим правилом, а саме з виплат 2023 року. Здається просто, але є нюанси. Якщо працівник звільняється з 12 вересня до кінця 2023 року, то розрахунковий період складуть повні календарні місяці саме 2023 року. Місяці, що передують місцю звільнення працівника. Наведу декілька прикладів. Почнемо з найбільш поширеної ситуації. Працівника прийняли на роботу 5-10 років тому, неважливо скільки, але ще до 2023 року. Він звільняється зараз, десь в середині жовтня. Завдання – обчислити середньоденну зарплату для виплати компенсації невикористаної відпустки. За таких умов розрахунковий період – це повні місяці 2023 року, що передують жовтню, а саме усі місяці з січня по вересень включно. У 2022 рік не повертаємося. Наступний приклад. Працівника прийнято на роботу в 2023 році десь в травні. Звільняється він теж зараз в жовтні. Треба взяти повні місяці, тому якщо працівника прийнято на роботу всередині травня, то травень не враховуємо, бо він не повний. Починаємо з червня. Жовтень теж не повний, тому розрахунковий період червень-вересень. Є нюанс. Якщо працівника прийнято на роботу першим робочим днем місяця, то цей місяць вважаємо повним та його враховуємо в розрахунковому періоді. Наприклад, 3 квітня – це перший робочий день квітня. Саме за нашим графіком роботи це може бути не перший календарний день квітня. Головне, що це перший робочий день місяця. Тому, якщо прийняли на роботу з 3 квітня, а 1 до 2 квітня не робочі, то квітень ми враховуємо в розрахунковому періоді. Тобто це буде з квітня по вересень. Наступний крок – кількість днів. Тому дивимося, чи є період, який потрібно виключити, щоб дізнатися, скільки днів маємо. Дні, які маємо виключати, такі самі, як і раніше. Тобто виключаємо весь період, протягом якого працівник згідно з законодавством не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково. Наприклад, працівник знову ж таки звільняється в жовтні, розрахунковий період ми вже з'ясували, це з січня по вересень включно. Але в березні було 20 днів простою і працівнику сплачували 2/3 окладу. Тобто він не працював і отримував заробіток лише частково. Тому від днів розрахункового періоду віднімаємо ці 20 днів простою.
Далі цікавіше. Той самий працівник, який звільняється в жовтні, той самий розрахунковий період з січня по вересень включно. Але протягом січня-вересня він взагалі не відпрацював жодного дня, бо перебував в відпустці без збереження зарплати. Він не працював і за ним не зберігався заробіток протягом січня-вересня. Тому цей період виключаємо з розрахункового періоду. Добре, але ви запитаєте, якщо ж він ані дня не працював в цей період, то взагалі жодного дня не залишається в розрахунковому періоді. Тобто має бути 0 днів чи як? Якщо так сталося, то визначаємо умовний розрахунковий період, який знову ж таки складається з повних місяців 2023 року, що передують місцю звільнення. Повертаємося до того самого. В такому разі матимемо умовний розрахунковий період з січня по вересень включно і все. Отже, з розрахунковим періодом, навіть таким умовним, коли взагалі жодного дня не відпрацьовано, розібралися. Далі розрахунок. Обчислення середньої для компенсації невикористаної відпустки проводимо, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Знову ж таки, ми говоримо про ситуацію до 31 грудня. Застосовуємо загальний порядок обчислення середньої, виходячи з виплат за розрахунковий період. Тому нараховану зарплату враховуємо в тому місяці, за який вона нарахована. Те ж саме з лікарняними. Враховуємо в тому місяці, за який вони нараховані. Окрема історія з преміями за підсумками роботи за певний період. Під час обчислення середньої вони враховуються в заробіток періоду, який відповідає кількості місяців, за які вони нараховані, починаючи з місяця, в якому вони нараховані. Тобто премії теж розкидуємо в загальному порядку для премій. Але зараз ми не будемо занурюватися в премії, а розглянемо приклад з лікарняними. Працівника прийнято на роботу 1 червня цього року, звільнили 17 жовтня, маємо виплатити компенсацію за невикористану відпустку. В розрахунковому періоді нарахували якусь зарплату, з нею зрозуміло, але крім того, в жовтні нарахували лікарняні за час хвороби у вересні. З одного боку лікарняні нараховані в жовтні, тобто за межами періоду, але нараховані вони за вересень. Вересень входить до розрахункового періоду. Тому такі лікарняні, нараховані за дні розрахункового періоду, враховуємо. Як наслідок, зарплату та лікарняні ділимо на кількість днів розрахункового періоду і отримуємо середньоденну зарплату. Повертаємося до розповсюдженої зараз ситуації, коли в розрахунковому періоді взагалі не було зарплати. Вище ви вже визначили з умовним розрахунковим періодом. Якщо не було зарплати, то відштовхуємося від окладу працівника. Якщо оклад нижче мінімалки, то для розрахунку беремо мінімальну заробітну плату. Зрозуміло, що маємо врахувати зайнятість. Тобто, якщо був встановлений неповний робочий час для такого працівника, то оклад чи мінзарплату беремо пропорційно зайнятості. Знову той самий приклад. Працівник в цьому році взагалі не мав заробітку. Наприклад, дію трудового договору було призупинено. Зараз звільняється, розрахунковий період січень-вересень, працівника залишилося 10 днів щорічної відпустки.
Зароблені ще до призупинення договору. Далі дивимося на оклад. Якщо оклад нижче мінзарплати, то беремо мінзарплату. Оклад чи мінзарплату множимо на кількість місяців розрахункового періоду, в нашому випадку на 9 місяців. Потім ділимо на кількість календарних днів та розраховуємо середньоденну зарплату. А далі середньоденну зарплату множимо на кількість днів відпустки, які ми маємо компенсувати. Не забуваємо про неповну зайнятість. Якщо працівник займає півштатної одиниці, то, звичайно, оклад чи мінзарплату треба врахувати пропорційно. Підсумуємо. По суті, єдина зміна – це порядок визначення розрахункового періоду. Всі інші правила такі самі, як і були раніше. Ще раз нагадую, що такий особливий порядок визначення розрахункового періоду застосовується до компенсації відпусток, зароблених до 31 грудня 2023 року. Середньоденну зарплату для визначення суми власне відпускних обчислюємо за старими правилами.